В усі часи Шевченкіана була невід'ємною складовою художньої концепції театру імені Марії Заньковецької з часу його заснування від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Лише поема «Гайдамаки» мала впродовж історії театру чотири сценічних втілення. Перша прем'єра Назара Стодолі Тараса Шевченка на сцені заньківчан відбулася у тисяча дев'ятсот сорок другому році під час евакуації театру в Тобольську в роки Другої світової війни. Тоді її сценічне втілення зробив режисер Віктор Івченко, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на кіностудії імені Олександра Довженка за участі заньківчан здійснили кіноверсію фільму. Сьогодні говоритимемо про прем'єру заньківчан Назара Стодолі у рік двохсотліття від дня народження Тараса Шевченка. Сьогодні у портреті мій Шевченко. Це означає, що кожен з митців, кожен з акторів, режисерів, який неодноразово звертався до творчості Шевченка, говоритиме про те, що для нього це ім'я і що для нього роль, яка випала йому зіграти у двохсотріччя від дня народження Шевченка. Нашим гостем є Федір Миколайович Стригун, художній керівник Національного театру імені Марії Заньковецької, молоді актори Наталя Боймук, заслужена артистка України Альбіна Сотникова, дебютант, який зіграв роль Назара у останній прем'єрі в виставі Федора Миколайовича Лесь Федорченко і Олександр Норчук, теж виконавець ролі Шевченка. Федоре Миколайовичу, що Шевченко для вас?
Я себе просто не уявляю взагалі української культури, української нації, української держави. Вже не кажу про театр, не кажу про себе особисто, просто без Тараса Григоровича Шевченка. Не було б Тараса Григоровича Шевченка, ми були б безбатченки. Просто. Не помнящие родства свого.
Родства свого.
А так, дякуючи творчості Тараса Григоровича, він не тільки нас в театрі є домінуючим в репертуарі, але він є нашим духовним батьком. І, мабуть, кожен театр є тільки тоді театром, коли в основі цього театру є ідея театру. Ідея. А в нас в театрі все-таки якби ми ставимо і світову класику, дуже багато ставимо класики. Але все одно національна ідея в нашому театрі є провідна.
Відною, так.
І тому, мабуть, ми не готувалися навіть до ювілею.
Угу.
Нас просто ніколи, ми ніколи не забували Шевченка.
Він у вас як повітря.
Так, зараз у ці складні часи для нашої держави, для України, нас може порятувати, казав колись Василь Сергійович Яременко, класика. Українська світова класика. І Тарас Григорович Шевченко.
Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно сталося. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають, та гроші шукають, льохи твої розкопують, та тебе желають, що за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту Україну, за те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сраною сілою. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друж. Ти все отдав приятелям, а їм і байдуж.
Котляревський для нас, Тарас Григорович Шевченко і Карпенко Карий, Леся Українка. І ще назвіть Миколу Куліша. Це для нас є ті світочі, які зробили український театр, які зробили українську літературу, українську культуру, українську поезію, сюди ще Старицького, Кропивницького та Садовського та Марію Заньковецьку та всіх корифеїв. Колись недаром сказав генерал Муравйов, який йшов на Київ, і за, коли зайняв Київ, в дев'ятнадцятому році було розстріляно дуже багато людей. Якби в свій час були повісили Кропивницького, Садовського, Заньковецького та Старицького, то не було б ніякого націоналізму і про нього не було б ніякого, нічого не було б, і ми були б спокійні.
То не було б України.
Бо все-таки вони стояли в основі відродження української культури, української мови, нації. І це так і є.
От бачите, ваші вірші найкраще свідчення проти вас. Генерали, дякую за службу.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ж тебе сплюндровано? За що ж, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої любі діти. Панувала й я колись на широкім світі.
Мені хочеться, щоб наша молодь в театрі Заньковецької, тим паче ми працюємо в такому місці, гарному, як Львів, були продовжувачами нашої справи, справи наших корифеїв.
Це все правильно, ми про це читаємо в підручниках. І, власне, сталося так, що для кожного з нас в кожній хаті нормальній українській поряд з іконами завжди був Тарас Григорович Шевченко на найпочеснішому місці. Але чим вища ця ікона і чим вона святіша, тим важче до неї приступати і тим важче її оживити і наблизити до нас. І тому я, як в кожної нормальної людини, переступивши цей страх, ви наближаєте до нас розуміння Шевченка живої людини, людини з болями, людини надзвичайно сучасної, людини, яка в вашій останній прем'єрі, у всякому разі для мене, відкрила дуже актуальні моменти людської слабкості, заздрості. І, власне, парадоксальними виявились для мене ваші призначення на ролі молодих актрис і тут присутніх. І тому я запитаю в Альбіни в цьому дивному призначенні, в дуже важкій ролі у вашій останній прем'єрі, для мене ще раз прозвучав Шевченко як людина, якої ми не знаємо. Як ви знайшли, власне, цей характер, який для мене просто виявився надзвичайно, ну, близьким і впізнаваним? Це допоміг режисер, це допоміг Шевченко. Що для вас ваша остання роль у виставі «Назар Стодоля» режисурі Федора Стригуна?
Завжди цікаво е, Робити те, що не кожен день доводиться. Знаєте, якось щось незвичне для тебе. Мені це дуже подобається. Тим паче, що Шевченко вперше було про Шевченко Рєпніна, княжна Рєпніна і Стеха – це настільки дві кардинально протилежні зіткнення з Шевченком.
Угу.
Вона абсолютно була пізнаваєма, ця Стеха. Тобто в неї людські потреби абсолютно пізнаваємі, виписані Шевченком, так.
Угу.
Тому якось так ще
Але акцентовані вами і дуже, дуже органічно.
хотілося, єдине, що трошки було важкувато, зробити з нею позитивну героїню.
Ага.
Ну.
Скажи, що молодий чоловік ні до чого, що він і ревнивий, і прискіпливий, а старий чоловік усім лучче, лучче.
Так. Ну. Так.
Він такий тихий-тихий, покірний, покірний.
Кажеш, тихий. Але ти дівка розумна. Іди, іди до... Стехо, ну іди до Галі, я тебе прошу, іди до... Тихо. До Галі йди. Та гляди, гарненько, побалакай з нею. Іди.
Я хочу зараз звернутися до актора, який для мене відкрився абсолютно незвичним таким трагедійним темпераментом, Олександр Норчук у цій ролі. Не страшно було зіграти головну роль в прем'єрній виставі тоді? Що для вас роль Шевченка у «Державній зраді»?
Чи не страшно було?
Угу.
Страшно було. Страшно не тому, що страшно, як страшно, а тому, що це цілий світ. До сих пір для мене не визначений і не прочитаний до кінця. Не те, що написано в книжках, а те, що було поза тим всім, що він писав.
Угу.
І мені тоді, станом на двадцять п'ять моїх років від народження, це було дуже складно, неймовірно складно.
Скільки ви вже граєте цю виставу? Вона росте, вона змінюється?
Мені здається, що я міняюсь в цій ролі. Міняюсь зі своїм якимось осмисленням свого світу, свого е, становлення в тому ж самому матеріалі.
Це була така роль на виріст, чи ви її сприйняли як належне? Бо отримати таку роль у двадцять п'ять років – це дуже висока довіра і дуже велика відповідальність.
Треба запитати Федора Миколайовича. <laughs> Якщо довірив, то, напевно, все-таки бачив якийсь потенціал для виконання цієї ролі.
Наскільки ви ризикуєте, Федоре Миколайовичу, бо ми маємо ще одного юного красивого дебютанта, який із студентської лави дебютував, власне, в такій відповідальній ролі. Ви, ви, ви маєте яку, якийсь зразок, з вами теж так поступали ваші?
Він, він. Так, мене теж.
Так?
Мене теж так, я Уріеля Акосту, згадую, зіграв Гуцкова. Мені було двадцять шість років.
Угу.
Це була дуже складна робота. Свого Назарика я пустив на Гамлета, йому було, по-моєму, двадцять чотири роки чи двадцять три.
Менше.
От тут є одна така річ. Я дуже люблю і вірю акторам.
Угу.
От дуже люблю. Я відчуваю їх, я їх бачу.
Угу.
І потім Назарі Стодолі мене, ну, от Альбіна добре сказала, от, бо вони доповнили навіть Тараса Григоровича своїм виконанням. І для мене було дуже цікаво, бо настільки нашарувань було на цій п'єсі, по-всякому вже говорили, як Наталку Полтавку Котляревську, всі щось думають, що ми все знаємо, все читали, ми бачили.
Угу. Нічого не знаю.
А воно цікаво, коли читаєш другий раз, коли я відкрив для себе Назара Стодолю і зрозумів, що п'єса то називається Назар Стодоля, а насправді п'єса то про Кичатого, п'єса то, бо Галя і Назар це як, як зразок любові, Ромео і Джульєта, як хочете говорити.
Угу. А насправді? Угу. А на їхньому тлі є Монтеккі Капулетті.
А на їхньому тлі по відношенню до них вивіряються всі персонажі, вивіряється дуже важливий персонаж, такий як Гнат Карий, от виконання Олександра Норчука чи Василя Коржука.
Їхали козаки із Дону додому. Та й украли Галю! Забрали з собою. Їдьмо, Галю, з нами, з нами козаками, краще тобі буде, як в рідної мами. Та й украли Галю, чи добре, каже Галю. Та про що мене там? Галю будеш свою на плечах носити, ну? Кажи, чи добре? Говори. О, Говори, наказуй, я весь. Впала полуда з очей, наре, нарешті, о, молодець. Слухай мене, вона ж, певно, коли-небудь виходила з тобою ввечері в садок. Може, й не одна.
Ключниці.
Суща ж коханка. А. Ти мені скажи, ти маєш в кишені який червінець?
Знайдеться.
Це дуже добре. Це буде ключниці на сережки. А плахту ти так, на словах обіцяй, добре? Тільки домовся з нею так, щоб вона про мене не знала, а? Бо ці жінки всі наголо цокотухи вмить рознесуть по всьому селі. Ну не для них. Не для них вигадано слово мовчати, тільки посміхнись.
Хто не ставив Назара Стодолю, всі сперечаються найбільше про фінал. У мене не було проблеми. Це, казали, найслабіше місце в Тараса Григоровича в п'єсі. А я собі подумав, не був же Тарас Григорович такий наївний, що він написав найслабіше місце.
Фінал.
І виявилось, що це найсильніше місце.
Ну, воно, воно ставить три крапки.
Тарас. Так, нам потрібно усвідомлення гріха і усвідомлення, усвідомлення любові, усвідомлення по відношенню до цих двох, до Галі і Назара. І вони, як лакмусовий папір, вивіряють усіх людей на собі. Тут така глибока філософія закладена в Тараса Григоровича. Вона п'єса непроста, вона цілий, вона тримає цілий такий, знаєте, Особливо, коли читаєш і розумієш, в який час пише Тарас Григорович про це, це руїна, час, коли від, від Богдана до Івана не було гетьмана. Розумієте?
Що для вас ця роль в вашій дебютній ролі, Олесю? Як ви, як ви до призначення? От виходите і бачите, на дошці висить прізвище Лесь Федорченко, головна роль.
Ну, передивився, чи Олесь, чи не Євген Федорченко, <laughs> знаєте, про всяк випадок.
Так.
Що для мене ця роль, ну, ви знаєте, ну хто з молодих акторів, не прийдучи в театр, не хотів би зіграти таку роль? Ну, не можна. Скажімо, ну, в театрі я з дитинства. От я там, коли хлопчина десь там бігав за кулісами, цікаво, скажімо, що би можна було зіграти. Якби гонту десь там, десь, ну, на підсвідомому рівні просто, розумієте? А тут Назар Стодоля, а ще й тим паче, знаючи, що Федір Миколайович колись дуже хотів цю роль зіграти. Ну, це, це настільки фантастичний, я так думаю, дебют, що, ну, якусь рольку дайте малесеньку себе показати, а тут Назар Стодоля.
Вона просватана за чигиринського полковника.
Полковника? Вчора була моя, сьогодні полковника, а завтра чия буде?
А
Мовчи! Поганий шепотин.
Віддай мені мою дочку. Прохоре, Максиме! Іване, забери його партизана! Він вб'є мене!
Та нехай тебе Бог поб'є! Дітопродавець!
Наталочка, що для вас Шевченко? Коли він до вас прийшов, власне, на сцені театру Заньковецької, що він вам дає?
У мене таке враження, що я взагалі народилася, і я вже його знала, що таке є Шевченко.
Знала.
У мене сестра була старша за мене на багато років, і вона вивчала його, читала мені вголос. Настільки це для мене якесь рідне, не чуже. Тобто це не є, що я прийшла в театр і раптом з'явився Шевченко.
Угу. Угу.
Він жив в мені, так як кожному українці. Він був в мені, і дуже добре, що і надалі якось розвивається в такому сенсі, що я можу засіяти. От навіть діти приходять на вистави. Ми засіємо якусь любов до того слова Шевченкового в їхній душі. І я дуже пишаюся цим, <laughs> що є така можливість.
Нехай тії люди, що хотять, говорять, я люблю. Летять голуби, Летять білі. Якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову, вдвоє, втроє витерпіла б за єдине слово. Вибачай, моя голубко, може, я й грішила, може, Бог за те й карає, що я полюбила. Полюбила стан високий і карі очі, полюбила, як уміла, як серденько хоче.
Я ніколи не відносився до Тараса Григоровича Шевченка як до бронзи. Будучи в Каневі, скільки разів ми були на могилі Шевченка разом з заньківчани, всі були там. Я ніколи не забуду цього епізоду, коли ми співали шевченківські пісні, і знялася страшна буря на Канівській горі.
Реве та стогне.
З нас, заньківчан, ніхто не рушив від пам'ятника. Отак всі стояли і співали. І закінчився цей дощ. І ми так повертаємось, сходимо вниз по тих сходах, і назустріч йдуть працівники музею і кажуть, а ми знали, що це зі Львова і що це, що це заньківчани.
Що вистоять.
Що, бо каже, бо так могли поступити тільки люди, для яких Шевченко це щось таке близьке. Розумієте, не треба відноситись так, він і ікона, він і пророк, він наш Спаситель.
І ікона теж. Угу.
Що хочете говорити про Тараса Григоровича, але він наш колега, він наш брат, він наш батько, він наша сутність, бо він наша природа. І я, наприклад, чим довше, от я був у Косаралі, там, де він на засланні був.
Угу. На засланні. Угу.
Ви знаєте, я постояв на тому місці, де він простояв сім років, ходив на ту батарею. Я постояв хвилин п'ятнадцять, я, я, я не міг збагнути, як людина могла витримати там стільки років. Це можна тако, знаєте, багато говорити, але коли ти там, коли ти подивишся на ці умови життя, в яких він був, і я побачив, як до нього відносяться казахи, киргизи, коли я побачив, що в тому ж самому містечку, то там дуже багато Тарасиків, і Тарас, ім'я розповсюджене страшно серед киргизів, серед е, казахів. І вони його люблять і шанують. Для він такий самий дорогий, як для нас, українців. Оце було дивно мені. І це, бо нікому нема, кажуть, стільки пам'ятників, як Тарасу Григоровичу Шевченку у світі. Так, може й так. Але чи є, чи кожен народ може сказати, що вони мають такого народного поета?
Кожне слово якого як написане сьогодні, зараз.
Так, як написано сьогодні, зараз навіть, навіть другий раз навіть дивишся і не хочеш, бо відкриєш книжку, кажеш, ну це не може бути.
Це страшно.
Це не може бути, щоб він таке написав двісті, так, сто п'ятдесят років назад чи сто вісімдесят.
Так переосмислив день, в якому ми живемо. Угу.
Як?
За що ж боролись ми з ляхами? За що ж ми різались ордами? За що скородили списами московські ребра? Засівали. І рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на ниві уродило?
Уродила рута, рута, волі нашої отрута,
А я, юродивий, на твоїх руїнах мало сльози трачу. Заснула Вкраїна, буряном укрила, цвіллю зацвіла. В калюжі в болоті серце прогноїла і в дупло холодне гадюк напустила. А дітям надію в степу отдала.
а надію вітер в полі розвіяв, хвиля морем рознесла.
Чигирине, Чигирине, мій друже єдиний, спиш, повитий жидовою, поки сонце встане, поки тії недолюдки підростуть, гетьмане, помолившись, і я б заснув. Так думи прокляті рвуться душу, запалити серце, розірвати. Не рвіть, думи, не паліте! Може, верну знову мою правду безталанно, моє тихе слово? Може, викую я з нього до старого плуга новий леміший чересло, і в тяжкі упруги, може, зорю переліг той. А на перелозі я посію мої сльози, мої щирі сльози. Може, зійдуть і виростуть ножі, обоюдні розпанахають погане, гниле серце трудне, і вицідять цю кровател, і нальють живої, козацької, тої крові чистої, святої.
Такого близького до своїх людей, до своїх до якихось бід, до своїх болів, такого як Шевченко, по-моєму, це рідко.
В цьому є правда, і в цьому є велика природа, власне, такого болісно-трагічного сприйняття світу, який ти любиш, який ти пропускаєш через себе і через свою доброту не можеш змінити, тільки трагічно усвідомлюєш її.
І він недаром сказав оцю геніальну свою фразу, коли його хотіли помилувати, він порвав два вірші «Кавказ» і «Сона», він сказав: ні, я Українському народу потрібен мученик для усвідомлення себе як нації, і я спробую не бути. Це його вибір. І тому так цікаво в ньому працювати, копатися, робити. І я впевнений, що от молоді актори, які будуть ще працювати, вони ще зіграють багато-багато речей, і тих поем, і ті вірші, і все. Це все буде на сцені.
І навіть ту ж роль, але це буде вже інший підхід і інше, інше сприйняття світу і себе.
Абсолютно, це буде зовсім, зовсім інше. Абсолютно.
Я вам дякую за таке близьке розуміння Шевченка як себе самого. Я думаю, що, власне, в цьому його і близькість, і велич, і не бронза, а те, що ми шукаємо в ньому як в людині.
Так.
І я сподіваюся, що у виставах, які так рясно живуть в репертуарі театру імені Марії Заньковецької, кожен з вас, шановні телеглядачі, відкриє для себе і наших чудесних сьогоднішніх гостей, акторів, і нашого Шевченка або мого Шевченка.